Ні, нога рівно. І саме коліно в сторону тепер. Ні, ще відведи, ще. Дивись. Ти зрозуміла, як подати, дивись. От є так. Як, наприклад, ту вправу показувати, а в тому даному випадку там е, на, на, на праву сторону, от, щоб ти розуміла. Дивись. Ви тут, наприклад, її прив'язали, там, от в тебе до середини втікає коліно.
Угу.
Стопа в тебе рівно. І ти маєш самим коліном провернути в сторону, натягнути резинку. Натягнути резинку, так? Іди туди потримай. Ти вже потім зараз будеш пробувати. От вона має от що зробити? Потягнути резинку. Це якраз на висоті коліна, ти навіть отуди нижче. Так, щоб вона могла переступити, або там потім якесь підвищення. Вона відвела, натягнула, щоб весь час в тому положенні, стопа рівно.
Угу.
І тоді просто лівою ногою переступити вперед, назад.
Угу. А
При утриманому коліні, щоб воно в неї буде втікати сюди, тікати, а вона має повністю рівно і вперед-назад.
угу.
Відповідно, ну їй нижче. Зараз буду пробувати. Так, от.